Болгарія. Обзор. Готель для спокійного якісного відпочинку для тих, хто не любить далеко ходити. Оце і є вся територія готелю. Корпус, басейни і відразу пляж. Входить до всесвітньо відомої мережі Хаят, а це значить якість, сервіс на вищому рівні. Обладнання номерів усе однаково, відрізняються тільки площею. Зараз ви бачите номер Superior. Цікава концепція My Favorite Club. Готель, номери те самі, але з родзинками. Окрема стійка реєстрація, номери на шостому і сьомому поверсі. При заселенні фрукти, шампанське і тапці вже на тебе чекають. Окрема зона для релаксу та сніданків. І навіть біля басейну зона з тапчанами, які на пісочку, теж ексклюзивно тільки для цих номерів. Ось вона зараз на відео. Басейни в готелі без підігріву, але з підігрівом джакузі. Тапчани парасолі біля басейну безкоштовні, на пляжі тридцять лев. Окремо покажу вам сніданок і повністю огляд номеру. Ціни на відпочинок на літо двадцять шостого року бачите. Якщо відпочивали в цьому готелі, діліться своїми враженнями. Ну а щоб забронювати вашу подорож, пишіть.